Так, що в нас сьогодні? День Ікс настав. Займаємося такими справами. Коротше, назбиралося гною вже. І треба вивезти. Вже один прицеп тато сам завіз, поки я там іншими справами був зайнятий. Так, наші звірі. Так що отак, грузимо. Бо ще роботи є. Так, тут подмога прийшла. Татко прийшов. Всім привіт. Що, свята відгуляли, до роботи.
Там от гуляли. Тут
Різдво, Новий рік. І будемо працювати. Ти вже завіз перший прицеп, да, на город?
Да.
Не нормально там, не загруз ніде? Земля мерзла?
Зараз побачимо.
Земля мерзла, ні?
Там по траві воно.
Ага, поняв. Ну, коротше, вже пів прицепчика накидав. Догружаємо та будемо вести. Там багато хто писав, що е, з прицепом трактору легше їхати, як з возом. Що ти скажеш?
Ну, понятно, нагрузка на задню ось.
Да?
Воно і так, і так не буде так.
Ну, це що, мінус, що прицеп в колію не йде з трактором. А віз йде в колію. Коротше, грузимо і будемо їхати на поле. Там покажемо, що і як. Отак от працюємо. У нас там на задньому плані є хатинка. Може, кому цікаво, продається. Заходь і живи. Да, бать?
Угу.
Може, кому цікаво? Можемо домовитися, ближче знять, показати. Ну, повністю жила хатина. Вікна пластикові, тепленька. Заходь і живи. Так, коротше, покажу вам трошки звірюшок. Так, що, звірі? Ще залишилось два, чотири, шість штук. То зробили тушонку.
Така їхня доля. Так, коротше, що ми вже погрузили. Зараз чекаю тата і будемо везти. Так, друзяки, що ми вже, коротше, на полі. Оце я вам казав, тато сам курку, прицеп, вірніше, вивіз. <clears throat> Ну, дивіться, яка тут картинка. Тут нам, виходить, город віддали. Тато каже, його треба на зиму якось, якось переорати. Отаке передовбав, тому що засуха була. Каже, раз нормально плуг іде, раз, каже, просто вискакує з землі така засуха. Але якось передовбав на зиму, весною ще раз можна буде переорати. Ну, будемо бачити. Таке, земля не мерзла, от таке щось. Ну нічого. Трошки дамо добрива, трохи гною. Можливо, якусь кукурудзу посіємо, чи що, будемо бачити. Ну і ще сюди, мабуть, прицепчик треба буде точно. Бо знаєте, тут трава була років десять, можливо, більше, то ну, щоб щось взяти, треба щось дати. Бачите, китайчик, китайчик працює, китайський дракон. Дехто вже нові трактора собі купляє. Що, розгружаємо?
Да, борти.
Коротше, відкриваємо всі три борта. Відкривай.
І отак воно класно виходить скидати. На, на, на дві сторони, на одну і на другу. Так що працюємо. Розгружаємо.
Давай, давай, давай! Ой! Можна вилазити наверх.
Зверху легше, да?
Да, біля дистанції. Потім буду сам кидати, бери, забери вилка, то мені легше.
Так, друзяки, що ми вже докидає тато. Отак от у нас вийшло.
Ще одненьку.
Да, ще один прицепчик і буде нормально. Залишиться тільки.
Ми вже не будемо.
Вже по весні, да, розкидаємо.
Побачимо.
Будемо бачити, коротше, по погоді. Так, китайський дракончик у нас наш на бойовому ходу. Все good, все шепче. Скільки, який рік резина у нас ця задня?
Ой, я не знаю. Це ж років п'ять воно.
Ну, бачите. Так що якось так. На цьому завершуємо відео. Летимо до хати. Сьогодні вже відпочиваємо.
Так, сьогодні.
Так що пишіть, що ви там робите, аграрії. Всім пока.